В ході засідання постійних депутатських комісій головні розпорядники бюджетних коштів проінформували про заплановані витрати на дві тисячі двадцять третій рік. Як зазначила начальниця управління праці та соціального захисту населення Антоніна Нейметенко, п'ятдесят сім мільйонів гривень закладено по соціальній галузі. В минулому році розмір витрат склав майже п'ятдесят три мільйона гривень.
Відшкодування згідно відповідно програм на пільговий проїзд залізничним транспортом, на відшкодування за користування стаціонарними телефонами пільгової категорії населення, там теж, звичайно, ріст є. І так як у нас галузь наша ще складається із територіального центру і центру реабілітації, там по центру реабілітації зовсім незначна, в основному це на заробітну плату, а якщо брати територіальний центр, це за рахунок того, що наддопомога. І якщо брати ще управління, то через нас же йдуть відшкодування за пільгові рецепти відповідним категоріям населення.
На витрати житлово-комунальної сфери заклали у бюджет шістдесят чотири мільйона гривень. В минулому році було сорок один з половиною мільйон гривень, повідомив виконуючий обов'язки начальника У Ж К Г Геннадій Милашенко. У свою чергу депутат Шосткинської міської ради Микола Трофимець поцікавився у керівника, які види робіт комунальники цьогоріч не встигли виконати.
Ми майже не, не ремонтували покрівлі, як раніше в минулому році, тобто у нас підрядні організації виконували покрівельні роботи. В цьому році у нас ми пішли іншим шляхом в зв'язку з тим, що ці роботи не можуть бути оплачувані в зв'язку з постановою п'ятсот дев'яносто. У нас через управління надзвичайних ситуацій закупався рубероїд і видавався безпосередньо мешканцям, а там вони або за власний рахунок, або частково допомагала ЖЕКи наші, ремонтували покрівлі таким, таким способом. Також в цьому році у нас практично не встановлювали двері.
Також пан Милашенко проінформував про плани щодо ремонту доріг на наступний рік.
Якщо не поміняється ситуація, на даний момент у нас ремонт всіх доріг проводиться тільки по узгодженню та особистому розпорядженню голови Сумської обласної адміністрації. Тобто ми там направляли запити на двадцять чотири мільйона на ремонт доріг. На даний момент у нас отримано дозвілів і профінансовано на тринадцять мільйонів шістсот шістдесят дві тисячі.
Управлінню з питань надзвичайних ситуацій на наступний рік заплановано майже два мільйона гривень. Окрім цього, вісімнадцять мільйонів гривень планується виділити на забезпечення територіальної оборони, зауважила головний спеціаліст відомства Юлія Костюк. Депутат Шосткинської міської ради Віталій Ляшок попросив дати роз'яснення щодо процедури розподілу допомоги бійцям Т Р О. По галузі фізичної культури розмір витрат на дві тисячі двадцять третій рік становить сімсот тисяч гривень, зазначила начальник відділу бухгалтерського обліку Наталія Залозна. Планується, що виконувати обов'язки головного розпорядника бюджетних коштів на час війни в цій сфері буде міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». На двадцять шість мільйонів гривень зріс розмір витрат, закладених на функціонування освітянської галузі, що складає майже триста шістдесят три мільйона гривень, повідомила начальниця управління освіти Наталія Сергейко.
Основне – це збільшення заробітної плати і е, збільшення е, тарифів на енергоносії.
За словами пані Сергейко, до переліку витрат заклали шкільне харчування. Це було зроблене з огляду на можливе завершення воєнного стану, а отже й повернення до звичайного формату навчального процесу.
Якщо воєнний стан буде продовжуватись, війна буде тривати, то, звичайно, що харчування не буде, і ці кошти залишаться в міському бюджеті.
У свою чергу Микола Трофимець повідомив Наталії Сергейко про намір проінспектувати депутатською комісією стан бомбосховищ у навчальних закладах.
Ми
Проінспектуємо всі об'єкти, які, в яких робилися ремонти, тому що, ну, виникають питання і хотілося б розуміти, чи це такі ремонти, чи питання виникають в зв'язку з якимось обставинами.
один мільйон двісті тисяч гривень витрат планується закласти до бюджету по медичній галузі. Майже така сума фігурувала торік, зазначає головний лікар Центральної районної лікарні Олег Штогрин.
Ми плануємо в межах того, що було на початок цього року. Це по-перше, по-друге, то, що я вам казав, що ми, як завжди, не знаємо, яка в нас сума буде по контрактуванню з ен ес зе у, розумієте? Ми тільки зараз подали заявки на пакети, вони їх прийняли, дай Боже, щоб до середини січня вони підписали з нами угоду. Буде більше грошей, будемо просити менше, буде менше, будемо просити у вас більше.